Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо смачні літні котлетки бюджетні. Беремо один кабачок середнього розміру, натираємо його на терці і з такими, із крупною решіткою. І туди ж натираємо одну крупну цибулину теж на крупну цибу, решітку. Цибуля ще потрібна для того, відразу, щоб не потемніли кабачки. Не присолюємо кабачки. І натираємо теж крупну картоплину, тільки на дрібну решіточку. Сік ми віджимати не будемо. Додаємо сюди двісті-двісті п'ятдесят грамів фаршу, бажаного курячого, для того, щоб він швидше просмажився. Додаємо два яйця і додаємо спеції. Спеціями тут, які ви полюбляєте, але обов'язково сіль, мелений перець і сушений чесник. Зелень можна додавати, можна не додавати. Я додала, але мені не сподобалося. Потім в готовому вигляді вони підсмажена зелень трішечки так потемніла, тому я більше додавати не буду, а ви дивіться. Ретельно все змішуємо. І ось тепер я додаю, сік ми не віджимали, але натомість я додаю три-чотири столові ложки манної крупи. Гарно все перемішуємо, щоб рівномірно змішалися всі інгредієнти, накриваємо кришечкою і щонайменше на десять хвилин, щоб набухла манка і фарш став густіший. Ось такий він став. Тепер декілька таких рухів, нам потрібно знову все це змішати. І звичайною ложкою будемо формувати їх, викладати на розігріту сковорідку із просто розкаленим жиром, олією. Викладаємо так, щоб поміж ними був такий простір, щоб вони гарно обсмажувалися з усіх сторін. І краще накривати кришкою. Вони швидше просмажуються і менше беруть олії. Виходять вони дуже такі гарні і смачні, але потрібно перевертати декілька разів. І для того, щоб просмажилося, фарш просмажився, і картопля, і кабачки. Тому що якщо картопля не просмажиться так, як треба, вона через деякий час, як охолоне, картопля всередині буде видно, і вона буде синьою. Тому перевертаємо декілька разів, щоб вони були і просмажені, і гарно виглядали всередині. Вони виходять дуже ароматні. Якщо вам нікуди не потрібно йти, то можете зробити із свіжим чесничком. Це набагато смачніше і так яскраво виражений аромат котлет. Із цієї порції виходить їх багато, тому що із двохсот грамів чи двохсот п'ятдесяти грамів фаршу ви не нагодуєте сім'ю.
А саме в цих котлетах їх виходить багато, і ваша сім'я буде сита і задоволена смаком. Ось такі вони виходять. Чому мені не сподобалось, трішечки зелень потемніла, і ось так, особливо на камеру, виглядає вона непривабливо. Тому краще зелень не додавати. Нехай вам смакує, готуйте, а з вами Любов.